Слава Україні, пане Дмитре.
Вітаю вас.
А все ж почнемо з історії з F-16 і з пілотом, якого, на жаль, вже немає з нами, тому що він в цій історії постраждав і постраждала вся Україна, направду, тому що втратили ми надзвичайно важливого для нас бійця, зокрема. Але, знаєте, тут Віталій з цього починав, що була реакція міністра оборони. Ми зараз побачимо цю цитату. Покажіть нам, будь ласка, міністр Рустам Умеров заперечив, що звільнення командувача повітряних сил ЗСУ Миколи Олещука пов'язане з загибелю одного з найкращих українських пілотів Олексія Меся. Він сказав, і от його цитата є: «Я б, напевно, сказав, що ця ротація – це два окремих питання. На даному етапі я б їх не пов'язував». Яка ваша думка про це? Чи варто ці питання пов'язувати? Ну і, зрештою, найгірше, як на мене, в цій ситуації, що все-таки цим Росія і так би цим скористалася, вони б і так використали це на свою користь, це для них там велика перемога, так? І найгірше, що вони використовували Безуглу як майданчик, що от вона повідомила, народна депутатка, ще й в такому тоні, що, мовляв, наше керівництво військове мовчить, про це треба говорити. Чи могли ми на випередження працювати? Як би це мало виглядати, ось ця комунікація правильна з суспільством військового керівництва? Ну і от загалом про цю ситуацію давайте говорити.
Звісно, потрібна комунікація, це важлива складова військової пропаганди, а військова пропаганда – це така сама зброя, як авіація, як танкові війська, як флот, як все інше. Особливо в такій війні, яку зараз веде Україна. І дуже прикро, що ця комунікація була побудована неправильно. Ми не можемо з вами судити, чи правильне кадрове рішення прийняв президент і головнокомандувач. І взагалі не можемо, ми некомпетентні в цих речах, ми не маємо всю інформацію, ми не маємо належної військової освіти і не маємо досвіду цієї війни в належній кількості. Це має тільки Генеральний штаб і Верховний головнокомандувач. Але ми можемо з вами говорити про комунікацію, адже ми є об'єктом цієї комунікації. І те, що командувач повітряними силами був звільнений одразу після того, як він відповів Мар'яні Безуглій, це погано, так не потрібно було робити. Його треба було звільняти або тиждень тому, або через місяць після того, як виникла оця дискусія, назвемо її так, з Мар'яною Безуглою. Тому що зараз для всіх виглядає таким чином, має такий вигляд, що Мар'яна Безугла якимсь постом в Фейсбуці може звільнити будь-якого генерала українського. І я боюся, що зараз багато хто в армії змушений буде оглядатися на Мар'яну Безуглу, а не на власне командування, не навіть на власну думку щодо тієї чи іншої ситуації. Це неправильно, що так було зроблено, незалежно від того, має рацію Мар'яна Безугла чи не має рацію Мар'яна Безугла в цьому конкретному випадку.
Пане Дмитре, от ви зачепили важливу тему стосовно Мар'яни Безуглої, тому що справді в українському суспільстві різне до неї ставлення, дуже часто і дуже багато є скептиків, а можливо ми просто недооцінюємо, можливо, знову ж таки нам не відкомунікували справжню роль цієї народної депутатки, тому що якщо говорити про зміни у військовому командуванні, ключові рішення вона передбачала. І тоді, коли вона писала про те, що мають змістити Залужного, який мав неймовірний авторитет, неспівмірно більший, ніж пан Олещук, з усієї поваги до пана Олещука, це також справдилося. Можливо, ми маємо просто серйозніше ставитися до, скажімо так, впливу Мар'яни Безуглої або, скажімо так, впливу тої інформації, яку вона опубліковує.
Ну, так всі ставляться, що вона є рупором когось з вищого керівництва держави, всі здогадуються, кого саме, але в тому то й справа, що це неправильно, що саме такий рупор використовується. Тобто тут два варіанти. Або Мар'яна Безугла від себе критикує військове керівництво і українські збройні сили, стан в них, і це неправильно, справді це підкидає можливості московській пропаганді. Вона користується, можливо, своїм доступом до секретки тієї чи іншої, і, по-третє, вона, так як і всі ми, некомпетентна в цих питаннях. І тому така критика завжди є недоброчесною. В тому випадку, якщо вона є рупор, то це поганий рупор. Все-таки потрібно, чи взагалі така потрібна критика кимось з керівництва держави, публічна критика того чи іншого головнокомандувача. Вона критикує Сирського. В той самий час президент підвищує Сирського у званні. Вона критикує Сирського в той час, коли він здійснює Курську операцію. Раніше вона критикувала Залужного. І, скажімо, і це, власне кажучи, не критика, це не військовий аналіз, це військова лайка на їхню адресу. І навіть якщо там є щось багато правильного, є неправильним саме по собі те, що це лунає. А тим паче лунає від народного депутата. Давайте не будемо забувати, що вона державний службовець першого рангу, як народний депутат. І як державний службовець вона би мала би притримуватися, скажімо, певного етикету і поважати певну ієрархію, особливо в воюючій країні.
Знову ж таки, не аналізуючи напряму, бо ми справді не військові і не приймаємо ці рішення стосовно Покровського напрямку, але в контексті комунікації, мені здається, що цього тижня історія з Покровським напрямком почала набувати такого дуже серйозного розголосу, в тому числі і з боку опозиційних політиків. Це також треба підкреслити і виокремити. Після того, коли на великій прес-конференції президента Зеленського, коли ми втрачали міста і великі міста, відступали наші збройні сили, Зеленський слова не сказав про цей Покровський напрямок. І тут хотілося б вашу думку і в контексті того, чи достатньо ми отримуємо інформації про Покровський напрямок, чи, можливо, ми стаємо жертвами російських інформаційних спеціальних операцій, які також, вочевидь, тут працюють і хочуть, скажімо так, перебільшити значення того, що росіяни просуваються на Покровському напрямку, але вони там просуваються.
Ми всі бачимо, що вони просуваються, і що це просування занадто швидке. І справді було б непогано, якби і командування, і президент що-небудь нам пояснювали з цього приводу. Коли такого пояснення не відбувається, то нам все пояснює московська пропаганда або наші страхи, а це ще гірше, ніж московська пропаганда. Ми всі очікуємо, що вони зможуть стабілізувати ситуацію під Покровськом, що вони зможуть не дати оточити Вугледар командування. Ми знаємо, що, ну, в принципі, є достатньо здібних генералів, і у нас сильні збройні сили, і нам багато чого вдавалося і вдається прямо зараз. Ми очікуємо, що все це буде зроблено, але поки що є так, як є, і якщо нам не даються належні пояснення, то ми боїмося, що таких пояснень не існує в природі. А так не повинно бути. Тобто зараз президент поступає, і взагалі ставка Верховного Головнокомандування поступається в Україні московській пропаганді.
Ну от, власне, в контексті цього хотів вас запитати також вашу думку з приводу того, як взагалі, власне, в інформаційному полі зараз співіснує успішна операція на Курщині і те, що відбувається біля Покровська, де просуваються російські війська, тому що ну, про це майже відкрито, мабуть, на відміну лише від українських військових, говорять, що, власне, операція на Курщині однією з важливих цілей заходу туди Збройних сил України було те, аби підвищити моральний дух у Збройних силах, у Загалом серед українців, серед наших партнерів, так, показати їм, що нам зброї треба давати більше, якісніше. Росіяни не використають ядерку, якщо зайти на їхню канонічну територію. І водночас з'являється оцей Покровськ, який може, скажімо так, серйозно применшити успіхи на Курщині власне в інформаційному полі. Чи ви пов'язуєте це? Чи ви вважаєте, що ці речі можна якось співставляти?
Ну, звісно, їх потрібно співставляти. Все, що на війні відбувається, на різних ділянках фронту потрібно співставляти. І як би там не було, операція на Курщині сильно підбадьорила українське суспільство і підбадьорила друзів України в світі. Уявимо собі, що не було б зараз Курської операції, були б тільки невдачі під Покровськом. Було б значно гірше. Але вдачі на Курщині є, і більше того, є якась компенсація. Ми втрачаємо квадратний кілометр під Покровськом, набуваємо 1,5 квадратних кілометри на Курщині. Тобто, скажімо, в цілому кількість території, яка перебуває під контролем українських збройних сил, не зменшується завдяки цій самій Курській операції. Але ми вже звикли очікувати неймовірного від українських збройних сил і від українського командування, і хочемо, щоб воно показало нам такий самий клас під Покровськом. Крім того, є ефект звикання. От перші дні Курської операції ми були всі в ейфорії. Зараз це вже само собою зрозуміло. Само собою зрозуміло, звично, що українські війська на території Російської Федерації. Ми звикли раніше до того, що українські збройні сили і спецслужби завдають ударів в глибину території ворога, палять їхні нафтопереробні потужності, дістають аеродромів, знищують флот. Сьогодні, якщо ми знищимо який-небудь корабель, це не буде номер один в новинах. Це звична річ уже. Це природньо, що суспільство і увага звикають до неймовірних речей. І тепер нам хочеться інших неймовірних речей для того, щоб підбадьоритися. Скажімо, атаки на Білгород і, скажімо, якоїсь дуже вдалої атаки безпілотниками на Москву, на Кремль, або стабілізації під Покровськом, чого-небудь такого нам хочеться. І, тобто, всі оці от речі, всі ефекти, вони ж достатньо короткочасні. А далі ми повертаємося до свого звичайного ниття, і оце ниття зараз і відбувається. Воно має певні основи, справді, під Покровськом погано. Але в той же час хочеться закликати всіх не забувати, що на Курщині добре.
Навіть дуже добре. Сподіваємося на це. Пане Дмитре, ви сказали про якраз цю відсутність, а може погану комунікацію, яка іноді Брак якої шкодить нам усім, і це точно правда. Я думаю, чим ми всі можемо допомогти владі в цьому, але навряд чи вони цю допомогу хочуть, це одне. А інше, що комунікація погано виходить саме в тих випадках, коли щось складне, коли історія якась така, яку некомфортно пояснювати, і тоді виникає ось ця вся історія з Безуглою. А те, що обговорювали цього тижня активно, це Телеграм, що робити з ним, наскільки від нього шкоди нашій нацбезпеці, а чи може й ні, може нам варто далі залишатися в цій мережі. Як ви до цього ставитеся і як гадаєте, тут зразу, знаєте, питання про владу, бо від неї багато чого залежить. Чи готові вони будуть відмовитись від Телеграму?
Потрібно блокувати Телеграм. Це московицька іграшка, використовується ФСБ. Кажу, що головний офіс Телеграму знаходиться в Петербурзі, буквально в одному приміщенні з місцевим управлінням ФСБ. Він по-різному використовує Телеграм, і так як операція Трест, всі в Телеграмі, і легко всіх відстежувати. Бо сказати, що якщо у вас на телефон закачаний Телеграм, то ФСБ доволі легко визначає вашу локацію. І якщо у наших військових, наприклад, чи спецслужбістів Телеграм на телефоні, то це небезпечно з точки зору виконання їхніх обов'язків. Тому не всім працівникам спецслужб, яких я знаю, заборонено тримати Телеграм у себе на телефоні. Якщо ви використовуєте Телеграм як меседжер, то це все одно, що ви дзвоните в офіс ФСБ, тобто читають вони все там. І тобто це ясно, що цього потрібно позбавлятися в Україні, цього самого Телеграму, не потрібно ним користуватися в жодному випадку. Нехай краще, ясно, що інші меседжери читають американці, але хай читають краще американці, ніж московити.
Пане Дмитре, я би хотів з вами ще вернутися до теми Курщини і наслідків в контексті довготривалої війни, яка, судячи зі всього, нас очікує. Ну, маємо до неї принаймні готуватися. На ваш погляд, про що свідчить для Росії, російського керівництва те, що ми побачили? Російські мешканці, прості росіяни не готові захищати свої території, вони з них тікають, ніхто не влаштовує тероборони, ніхто про це навіть не говорить і не думає про це. Тобто там мінус 1000 квадратних кілометрів, плюс 1000 квадратних кілометрів для простих російських мешканців, мені здається, великої ролі не грає. Ну, тобто, для тих, чиї міста займають, напевно, грає роль, але вони ні на що не впливають. Водночас російська влада побачила два аспекти.
Їх прості люди захищати не будуть точно, їм до них байдуже. А з іншого боку, цьому русскому населенню байдуже і до того, що в принципі відбувається на їх території. Хай влада владарює, цар царює, і що він робить, то хай він це і робить, і ніхто на це впливати не буде. Як це може повпливати на подальший розвиток війни, яка може тривати роками?
Це велика перевага Кремля, те, що у нього таке є підвладне населення. І так завжди було. Тобто русські не бунтують. Коли нам розповідали про русський бунт бессмысленный і безпощадний, це була казка. Ніколи не було жодного російського бунту, ні безсмисленного, ні безпощадного, ніякого. У них коли бунтували, то бунтували виключно інородці. Бунтували калмики, бунтували козаки, бунтували українці, бунтували поляки і євреї, бунтували кавказці, всі, хто завгодно, тільки не ванюшки. А ванюшки – це народ вертухай. І, власне кажучи, так воно все це і завжди відбувається. Але їх, цих ванюшок, можна організувати в великі маси і послати в м'ясний штурм. Саме тому, що вони не задають питання і що вони готові покладати своє життя без всяких зайвих роздумів там, де захоче Кремль. Тобто очікувати, що якимсь чином ми зможемо повпливати на це населення, не потрібно. Я пробував свого часу щось там мутити в РФ, і нічого не вийшло. Треба працювати тільки з кавказцями, треба працювати там тільки з мусульманами. І ми бачимо, що ісламська революція там розвивається, що за останній час ми бачимо цілий ряд виступів кривавих, це бунти тюремних джамаатів, це виступи в Дагестані, це виступи в ісламських регіонах, де присутній активний спротив поліції, навіть якщо там ці виступи відбуваються не на релігійному ґрунті. Тобто, якщо там якось сподіватися на населення, то тільки на ісламське населення. З другого боку, вважається, що до 50-го року вже більша половина населення РФ будуть мусульманами.
В тому самому контексті, пане Дмитре, запитання стосовно наших західних партнерів. Я уважно слухаю ваші блоги і, в принципі, ну, скажімо так, можна зробити певний висновок, що стосовно рішучості наших партнерів у вас іноді Скептична оцінка. Як ви гадаєте, ситуація і операція на Курщині може змінити їхню ось цю боязкість того, що Росія може використати ядерну зброю, Росія може направити кінжали на європейські столиці, тому краще будь-яким чином припинити цю війну? Адже мені здається, що з боку українського командування ця операція також мала і такий сенс для наших західних партнерів, що, бачите, росіян можна бити на українській території, можна бити на території, яку вони захопили і в своїй конституції прописали як уже російською, а можна і бити на території, яку вони не захоплювали, яка десятиліттями у складі Російської Федерації.
Було таке сподівання у всіх, що це змінить налаштування наших західних партнерів. Поки що ми цього не бачимо, тому що наші західні партнери, країни НАТО – це об'єднання, скажімо, боязливих людей. Основна мета НАТО, як ми побачили, це не вступити за жодних обставин у війну з Російською Федерацією. Це їхня головна мета. Якщо у них така головна мета, то все буде дуже погано. Нам допомагають боязливі і жадібні люди, на жаль, на відміну від тих, хто допомагає Московії. Але дяка Богові, що ні Північна Корея, ні Іран не допомагають Московії просто так. Вони за це беруть дуже багато коштів, ресурсів з Московії. А нам все-таки оці боягузи і жадібні люди допомагають поки що безкоштовно. І дяка Богові і на тому. Але ні, це не потрібно сподіватися. Нам довгий час розповідали, що панацея від всіх бід НАТО. Але ні, ми бачимо, що ні, це боязливі країни. А якщо ми сподіваємося, що, наприклад, вбивці нас захистить кампанія боягузів, це марна справа сподіватися на них. Тут можна сподіватися тільки на себе, і що боягузи просто побіжать і подзвонять в поліцію, можливо. Так, власне кажучи, все і відбувається. Ми можемо сказати, що допомога Україні повільна, жалюгідна, що вона недостатня, що часто вимоги до нас обурливі з боку наших західних партнерів, але тим не менше така допомога є. А раніше в минулих історичних періодах такої допомоги не було. В минулому нам або били в спину наші західні друзі, або ігнорували наше існування. А тепер все-таки вони якось переймаються нам, щось нам дають, якісь крихти зі свого столу військового, і слава Богу, значить, треба працювати з тим, що є.